Розглянемо роботу ланцюгів управління електровозу В Л одинадцять М при роботі на першій позиції. З проводу Е триста один через замкні контакти А З В В двадцять, проводом п'ятсот один через замкні контакти А З В В тридцять отримає живлення провід п'ятсот два. З проводу п'ятсот два живлення поступає на замкні контакти сімдесят сім сімдесят вісім реверсивно-селективного валу контролера машиніста. З проводу Е п'ятсот шістдесят три зеленого кольору живлення поступає на вмикаючу котушку гальмівного перемикача П К Т один, П К Т два в положенні моторний п'ятисотий провід мінус. Паралельно з проводу п'ятсот два через замкні контакти автоматичного блокування гальмівного А Б Т умовний номер триста шістдесят сім отримає живлення провід п'ятсот три. З проводу п'ятсот три через замкні контакти ре-, кон-, крану машиніста, замкнений на всіх позиціях, крім шостої, по проводу сімсот тридцять дев'ять через діод Д вісімдесят один, по проводу Е сімсот сорок отримає живлення вмикаюча катушка проміжного реле Р П двадцять вісім, п'ятисотий провід мінус. Р П двадцять вісім вмикається. З проводу п'ятсот три через замкнені обернені контакти проміжного реле Р П двадцять шість, по проводу п'ятсот чотири через замкнені контакти п'ять шість Е П К КЕП тринадцять, по проводу п'ятсот п'ять живлення поступає на замкнені контакти сімдесят один сімдесят два реверсивно-селективного валу контролера машиніста. З проводу Е п'ятсот шістдесят один живлення поступає на вмикаючу котушку вентиля реверсора П К Р один секції А в положенні вперед, п'ятисотий провід мінус. А паралельно з проводу Е п'ятсот шістдесят один живлення поступає на вмикаючу котушку вентиля в положенні вперед другого реверсора в секції А, п'ятисотий провід мінус. Далі з проводу Е п'ятсот шістдесят один через замкні блокувальні контакти першого реверсора в секції А в положенні вперед проводом п'ятсот дванадцять, через замкні блокувальні контакти другого реверсора в секції А в положенні вперед проводом п'ятсот шістдесят сім на вмикаючу котушку проміжного реле Р П двадцять, п'ятисотий провід мінус. З проводу Е п'ятсот шістдесят один через міжкузовне з'єднання живлення поступає в секцію Б і на вмикаючу котушку вентиля реверсора першого в секції Б в положенні назад, п'ятисотий провід, далі мінус. А також паралельно з проводу Е п'ятсот шістдесят два через вмикаючу котушку другого реверсора в секції Б в положенні назад, п'ятисотий провід мінус. При цьому з проводу Е п'ятсот шістдесят два через замкні блокувальні контакти першого реверсора в секції Б в положенні назад, по проводу п'ятсот тринадцять через замкні блокувальні контакти другого реверсора в секції Б в положенні назад, по проводу п'ятсот шістдесят сім секції Б на вмикаючу котушку проміжного реле Р П двадцять секції Б п'ятисотий провід мінус. З проводу п'ятсот один червоного кольору, що раніше отримав живлення, живлення поступає на замкні контакти дев'ять десять головного валу контролера машиніста. З проводу Е п'ятсот вісімдесят два через замкні блокувальні контакти групового перемикача П К Г один в положенні С, по проводу п'ятсот дев'яносто один через замкні блокувальні контакти групового перемикача П К Г два в положенні С С П, по проводу п'ятсот дев'яносто два живлення поступає на вмикаючу котушку реле часу Р В шість, п'ятисотий провід мінус. Р В шість вмикається. При цьому збирається ланцюг увімкнення лінійних контакторів.
Через провід п'ятсот один і замкні контакти п'ять шість головного валу контролера машиніста по проводу Е п'ятсот вісімдесят сім через замкні блокувальні контакти аварійного перемикача П К Д один в положенні нормальний проводом п'ятсот дев'яносто живлення поступає на замкнені контакти блокувальні швидкодіючого вимикача Б В один. Проводом п'ятсот дев'яносто дев'ять через замкні контакти реле часу Р В шість, проводом п'ятсот дев'яносто вісім через замкні контакти проміжного реле Р П двадцять, проводом шістсот один через замкні контакти проміжного реле Р П двадцять вісім, проводом шістсот два через замкні обернені контакти проміжного реле Р П двадцять три датчика чотириста вісімнадцять, проводом шістсот три через замкні блокувальні контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний, проводом п'ятсот дев'ятнадцять через замкні блокувальні контакти гальмівного перемикача П К Т два в положенні моторний, проводом шістсот тридцять вісім на замкні контакти вимикача управління пневматичного ВУП шість і проводом шістсот чотири через замкні блокувальні контакти аварійного перемикача П К Д два в положенні нормальної роботи. З проводу шістсот п'ять живлення поступає на вмикаючу котушку вентиля лінійного контактору К дев'ятнадцять і провод п'ятсот вісімдесят дев'ять нехай очікує. Наступна ланка з проводу шістсот п'ять через діод Д п'ятдесят п'ять отримує живлення провід п'ятсот дев'яносто сім і вмикаюча котушка вентиля лінійного контактору К вісімнадцять, провод п'ятсот вісімдесят дев'ять, а паралельно проводом п'ятсот, п'ятсот дев'яносто сім живлення поступає на вмикаючу котушку вентиля лінійного контактору К один. Далі шістсот шостим проводом через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний, проводом п'ятсот вісімдесят дев'ять всі три мінусові ланцюги подають живлення на діод Д сімдесят шість. З проводу Е п'ятсот вісімдесят один через замкнені контакти п'ятнадцять шістнадцять головного валу контролера машиніста по безім'янній перемичці живлення поступає на контакти сто тринадцять сто чотирнадцять гальмівного валу контролера машиніста, п'ятисотий провід мінус. При цьому вмикаються три лінійних контактори. Коли вмикається лінійний контактор К один, він замикає власний блокувальний контакт, з'єднуючи провід п'ятсот вісімдесят дев'ять і п'ятсот на так званий короткий мінус. Коли вмикається К вісімнадцять, він замикає власні блокувальні контакти, з'єднуючи провід п'ятсот дев'яносто два і провід шістсот сорок один, що плюсовою напругою подає плюсову напругу на вентилі реостатних контакторів. Від проводу п'ятсот шістдесят сім, що отримав живлення раніше, плюсова напруга прикладається до котушок вентилів реостатних контакторів К одинадцять, які встановлені тільки в секції А, і котушки вентиля реостатного контактору К три. Також паралельно проводом п'ятсот шістдесят сім через замкні контакти А З В В двадцять дев'ять по проводу п'ятсот вісімнадцять через діоди Д сімдесят два, Д сімдесят три отримують живлення проводи п'ятсот шістдесят вісім і п'ятсот сімдесят три. Через замкнені блокувальні контакти аварійного перемикача П К Д один, П К Д два в положенні нормальний, по проводам п'ятсот шістдесят дев'ять, п'ятсот сімдесят один отримують живлення котушки П К Д один, П К Д два в положенні нормальний, п'ятисотий провід мінус.
При цьому збирається силовий ланцюг, а машиніст контролює збір схеми по погасанню сигнальних ламп. З провода Е триста один через замкнені контакти А З В В двадцять два проводом триста три через замкнені контакти кнопки сигналізація проводом Е вісімсот один, живлення проводом Е вісімсот один поступало на замкнені обернені контакти реле часу Р В шість і по проводу Е вісімсот дев'ятнадцять на сигнальну лампу К П, вісімсотий провід мінус. Але після увімкнення реле часу Р В шість сигнальна лампа К П через дві-три секунди згасає. При цьому контроль силової схеми машиніст проводить за, за загоранням сигнальної лампи Р Н через замикання контактів реле низької напруги Р Н дев'ять, а також по показаннях амперметру та початку руху електровоза.